Синьо-жовте число чотириста вісімдесят сім з'явилося навпроти лондонського Біг Бена. Так британський уряд вшановує українських спортсменів, які загинули на війні з Росією. Символічна акція відбувається напередодні відкриття літніх Олімпійських ігор у Парижі. Усе, аби нагадати про руйнівні наслідки повномасштабного вторгнення Москви. Виставку, присвячену українському спортові, у середмісті Лондона бачила і наша британська кореспондентка Світлана Чернецька.
У цьогорічних Олімпійських іграх братимуть участь всього сто сорок українських спортсменів. Це найменша українська команда за всю історію літніх олімпіад. Таким чином, британська влада хоче показати, що війна Росії в Україні продовжує забирати життя людей. І це впливає на всі сфери. Ковзани, тенісні м'ячики, гирі, боксерські рукавички і число чотириста вісімдесят сім. Саме стільки спортсменів втратили своє життя внаслідок російської війни в Україні. Цю символічну експозицію підготувало Міністерство закордонних справ Великої Британії разом з Національним олімпійським комітетом України. І не випадково саме напередодні відкриття Олімпіади у Парижі.
Я сам двічі їздив в Україну з початку цієї повномасштабної фази російської варварської війни.
Last time in solidarity with Ukraine. Uh, not having we really love to travel to Ukraine twice since the start of this phase of Russia's uh, barbarous war, and I've seen the reality.
Я зустрічався з ветеранами, я зустрічався з родинами, молоддю, яка постраждала.
I've met veterans, I've met families, uh, young people affected.
Тож бачити, що їхня країна все ще бере участь у змаганнях, незважаючи ні на що, викликає у мене величезне почуття гордості.
Um, so to see their country still competing despite that, um, well, I think I fill an immense sense of pride.
Ми будемо підтримувати збірну Великої Британії, але також будемо відзначати величезний внесок українців.
Um, and we are proud of them too. Um, and we'll be supporting Team G B B, but we also will be recognising the huge contribution of Ukrainians.
На відкриття цієї експозиції запросили українських спортсменів. Оксана Ракха – борчиня вільного стилю. Вона брала участь у Олімпійських іграх в Пекіні. За тисячі кілометрів від України. Посеред цього спортивного інвентаря їй важко стримати сльози.
Ця цифра, вона надзвичайно велика для мого мозку, щоб це зрозуміти. І я собі уявила цих чотириста вісімдесят сім атлета, спортсмена тут, на цій площі. І я відчуваю себе, стоячи там, ніби це моя команда. Ці нереалізовані спортсмени, атлети, вони би мали бути на дошці пошани десь. Їхні імена мали бути би вписані в історію, не як загинувши під час війни, вбиті, а вони мали бути як герої, спортивні герої.
одинадцятирічна гімнастка, двадцятип'ятирічний весляр, тридцятип'ятирічний тенісист. Цей список поповнюється після ракетних атак та боїв на передовій. Серед загиблих і поважні тренери в літах, і діти, які подавали надії у спорті.
На початку війни в Маріуполі загинула маленька дівчинка Катерина. Да? І ми не знаємо, вона могла бути олімпійською чемпіонкою, вона могла подавати надії. Або, якщо ви бачили, дівчина з Одеси, яка зараз залишилась без ноги, вона продовжує займатися, продовжує тренуватися. У будь-якому разі ніхто не знає, хто міг би бути чемпіоном. Ми губимо націю, ми губимо своїх дітей, ми губимо людей.
Дочці Катерини Іщенко довелося покинути художню гімнастику в Києві, бо весь колектив роз'їхався по закордонню. Та й взагалі тренуватися в Україні зараз непросто. І не лише через постійні загрози ракетних обстрілів. Сотні спортивних майданчиків, залів та шкіл зруйновані окупантами.
Уявіть собі, який психологічний, емоційний стан може бути у спортсмена. Коли а, у а, багатьох а, членів збірної, я абсолютно впевнена, батьки або на окупованій території, або а, на передовій лінії а, боронять Україну, або а, вони сидять десь біля окупованих територій, і це кожного дня ракетні атаки. Який психологічний стан може бути українців?
Понад чотири тисячі українських атлетів вирішили поміняти спортивне знаряддя на зброю і зараз боронять батьківщину на передовій. Ця виставка також нагадування, чому на Олімпійських іграх не має бути місця для російського та білоруського прапорів. Світлана Чернецька, Юрій Романюк, Подробиці, Британське бюро телеканалу «Інтер», Марафон, Єдині новини.